Мій вуглик на недопалку холоне. Я не близький, не далекий, як і ти мені. Дим паморочиться в стелю по порожній квартирі. І останній гніт гасне в моєму світі. Осінній туман у твоїх очах розвіяв обман і серце на порох. Мені більше не шкода себе, тебе. Згоріла душа, погасла пожежа. Кажуть, що серце знає, ну а час лікує, м-м. Нас кудись забере королева вічність. Ти пішла з моїх снів, тільки шаль на плечі, о-о. Догоряє вуглик, він зовсім не вічний. Осінній туман у твоїх очах розвіяв обман і серце на порох. Розвіяв обман і серце на порох. Тебе. Згоріла душа, погасла пожежа, погасла пожежа. Кажуть, що серце знає, но час лікує, м-м. Нас кудись забере королева вічність. Ти пішла з моїх снів, тільки шаль на плечі, о-о. Догоряє вуглик, він зовсім не вічний. Мій вуглик на недопалку холоне. Я не близький, не далекий, як і ти мені. Дим паморочиться в стелю по порожній квартирі. І останній гніт гасне в моєму світі. Осінній туман у твоїх очах розвіяв обман і серце на порох. Мені більше не шкода себе, тебе. Згоріла душа, погасла пожежа. Кажуть, що серце знає, ну а час лікує, м-м. Нас кудись забере королева вічність. Ти пішла з моїх снів, тільки шаль на плечі, о-о. Догоряє вуглик, він зовсім не вічний. Мій вуглик на недопалку холоне. Я не близький, не далекий, як і ти мені. Дим паморочиться в стелю по порожній квартирі. І останній гніт гасне в моєму світі. Осінній туман у твоїх очах розвіяв обман і серце на порох. Мені більше не шкода себе, тебе. Згоріла душа, погасла пожежа.